На городі.
А тут що ти думаєш садити?
А що можна посадити, скажи, щоб гроші здати?
Хіба ти так любиш робити? Ну попробуй кроки. Бузина хороший заробіток. От тютюн я буду садити, на тютюнові хороші гроші. Ну, грошенята б ти мала за цей кусочок.
А я.
Робимо теплу грядку для розсади табаку. Всяка там органіка. Це біопаливо для грядки. Це вже екологічна купа. Бачите, як пар іде? Люблю органіку. Ми вирішили зайнятися табаком. У нас там ще залишилось 8 соток городу. Ми вирішили посадити табак. Кажуть, на нього нормальна ціна. А це ми робимо парник для розсади, бо табак висаджують розсадою. Це ми робимо парник на біотопливі. Біотопливом є оці відходи органічні. Листя, трава, якісь яблука, капуста, що ми там їли. Тож все в цій купі. Да, і вона зараз дуже тепла. Це буде як підігрівати цю грядку знизу з-під землі. Зробимо парниковий ефект. Гарний табачок. <laughs> Перший шар була солома, потім компост, потім зола, а тепер шар просто землі, а потім буде шар вже тієї землі, яка для посіву розсад. Посажу табак,
Чи будете курити?
щоб город не стояв.
Так. А ті дуги де ваші?
Ну, можна і ці дуги агроволокном і зверху плівкою.
Ну, так, зверху плівкою і все.
Парничок готов.
Люди картоплю вже садять. Ви витягнули картоплю? Та у мене такі вже зелені пагони пускають. Дай і дам бурян. А це нашу цього, скажи мені нашу.
Та не треба, нехай буде.
<laughs> Хай буде, якщо ви вимикаєте.
Трава, може ви висмикаєте.
Аж посади тюльпанчики, посади ті помідори, скільки корчів гірків, скільки корчів картошки, редиску і навіть цибулю, і тут і чесничок. Та все можна посадити.
Посадити.
Садити одно, раз-два посадили, а куди його збути? Розчарувалися всім усім. Бо нема куди його збути.
А зараз, ну що, наша продукція нікому не нужна. Я займався лікарськими рослинами. У мене сушарка здорова, я від людей приймав тонами. Росія — це помойна яма була. Туди все йшло. Що в Європу наша продукція, кому вона нужна?
Та й таке, та й так. Теж не знаємо, що на них садити.
Ой, ти знаєш, це такі проблеми, ці землі.
Та чого б? Мені подобається для цього чеснику.
Це тяжкий труд, це тяжкий труд.
Ну, побачимо, поки нам не тяжко.
Він. Це зараз це все підсчитати, то, то, то. А саме головне збут. Але ж хочеться чим дорожче здати. Я вже дуже переживаю.
Саме там.
Ну продадуть часник, куди ж ті гроші будуть дівати? Я взагалі не розумію.
Це на 3-4 літри води 25. На 3 літра 25. Обробимо двома стомпами і подивимось потім, як зійдуть бур'яни.
Я то не розбираю, але я знаю, що смотри, який я. Тиждень, 2 неділі, і то треба, щоб дощу не було, зразу як покропили, бо <laughs> змиє все.
А ти покропила, скільки не ходити на ньому? Бо я знаю, що картошку кроплять і не стають зовсім ногою, бо кажуть, що де станеш ногою, і там бурян росте. Бо я бачу, цей озимий, він щось потім жовкне, його ще чимось кроплять.
Ні, знаєш, що він жовтий?
Що?
Це нестача азоту. Це аміачна селітра. Будемо розкидати по чесничку, удобрювати його. Щоб не жовтів чесник листя в нього. Удобримо його аміачною селітрою.
Лопату кинути ще згори. Да, щоб воно не згоріло. Щоб дивитися, щоб не згорів. Можна і рідше трошки. От тут дивися, можна дивитися, бачиш, рідше. Ну, чуть-чуть можна рідше трошки. А де бачиш сходи? Ну, ні в року, таки мгновенно. Та я ж тако йшла туди, дивитися, не було нічого. Сьогодні просто так раз, та ні в року, так гарно зійшов. Ну, добре, щоб лиш бур'яну не було. Ну, ні в року, ні в року. Вже якщо він у тебе буде все, туди вже треба шукати збуту йому. Ти ж для того робиш, щоб його здати. Подивися, де ж бачити, ну і дійсно воно вигодно.
А от одна проблема от, чесникове. От якщо здасте, от куди ж ті гроші дівати? Куди їх дівати?
Так, це небагато грошей.
Там взагалі не буде, ще в льоті буде. Я вже то знаю. Ай, ти ще. Де?
Колеса забрати, на кирпич поставити.
Давайте лопату йому, хай її кидає.
О, давай, давай.
Все, хорош.
Як такого від роботи хватає, то одно, то друге маленько.
Дуже добре прогрівся цей парничок, такий теплий ґрунт. А може зробити ще такий поживний ґрунт з компостом і з піском? Трошки насипати зверху. Табачок. Бачите, отам таке мілке насіння. Бо тут воно ж шелухою.
От мені нравиться тютюн, я його виломала, поселяла, я його повісила, все, я до нього не касаюсь, я не дивлюся до нього нічого. Коб він був у тебе, а тоді, ну, грошенята б ти мала.